Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWotNews, і сьогодні хочу розповісти вам трішки новинок про новорічні коробки. Ми сьогодні проговоримо про три танки дев'ятого рівня, про танки восьмого рівня, мілкі рівні, які будуть в коробках, та також хочу розповісти вам про лінію фронту. Все дуже швидко, коротко, поїхали. За це хочу попросити вас протиснути вподобайку, підписатись на канал з усіма сповіщеннями та написати коментар, що ти думаєш, що буде в новорічних коробках. Поїхали! Лінія фарму уже із шостого листопада до тринадцятого листопада розпочинається о сьомій нуль нуль за Києвом. Отже, друзі, це режим тридцять на тридцять, де можна фарманути дуже багато срібла, тому не прогав цю можливість. Придбай собі або знайди в себе в ангарі резерви, які будуть діяти на срібло, та знайди клан для того, щоб там також включали резерви на срібло, щоб більше фармити. Поїхали. Давайте зараз розберемося швиденько по танках дев'ятого рівня, які можуть бути у коробках. Ну, більш за все, що не можуть бути, а один із цих танків, і я думаю, що цей танк об'єкт сімсот п'ятдесят два, який буде в новорічних коробках за головну нагороду. Тобто, є ще у нас автомат, в автомат можуть кинути будь-яку машину, навіть як дев'ятого рівня, так і восьмого рівня, і вона буде просто не фарма. Просто машинка, яка буде колекційна, так само, як у нас був в минулому році танк у автоматі. Отже, перший танк – це об'єкт сімсот п'ятдесят два, який має доволі хорошу гармату, дуже потужну, на ньому дійсно приємно грати, тому що тестував його і знаю, про що я говорю, тому можу запевнити вас, що це дуже крутий танк. І зараз я швиденько розповім вам про його Т Т Х. Об'єкт сімсот п'ятдесят два дуже серйозна машина, тому що має середню шкоду в чотириста сорок одиниць та двісті п'ятдесят шість міліметрів базовим пробиттям та голдовим триста вісімнадцять. Тактичні характеристики це не повні, тому що його ще тестують і в загальному його можуть вивести ну, трішечки гіршо, але у нього є барабан, який доволі себе непогано відчуває і серйозно поводить себе в рандомі, за рахунок того, що у нього барабан на три снаряди. Так, перезаряджання гармати його складає цілих тридцять дві секунди. І відповідно, що розкид на сто метрів також є великий. Отже, давайте зараз перейдемо до наступного танку, і цей танк буде у нас Тигр Маус. Також, відповідно, я на ньому пограв, зрозумів, що цей танк дуже крутий, середня альфа п'ятсот тридцять, в лобі бронювання є, в бортах також можна танкувати, в башні є бронювання. Альфа, точність, стабілізація крута. Єдиний мінус – це дуже він повільний та не може набирати швидкість дуже швидко. Тобто ти якщо з'їхав, то вже все. Ти їдеш, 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 як Маус. В загальному можна взяти, хто грав на Маусі, той розуміє, що таке Тигр Маус і що це за танк в загальному, як його можна зрозуміти. Наступний танк – це новенький танк, який зараз дуже інтенсивно тестять, це М сорок вісім А два. Цей танк вийшов у нас десь приблизно сім-десять днів в реліз. В реліз він вийшов в рандом, тобто його тестять уже супертестери. Раніше він називався М сорок вісім А два слеш Т п'ятдесят чотири Е два Т сто двадцять три Е шість. І перейменований він був під М сорок вісім А два в дужечках сто двадцять, така нова назва нашого танку. Тому ви розумієте, що цей танк дуже великий кандидат в тому, що він буде у новорічних коробках. Чому так? Тому що сказали, що потрібно відкатати п'ятдесят боїв. Це мінімум. Уявіть, якщо сто тестерів, вони мають відкатати мінімум п'ятдесят боїв. Цей танк дуже сильно та дуже швидко тестують. В загальному на тест дається від двадцяти до тридцяти боїв, що ти маєш відкатати там за тиждень. А тут дуже швидко все нам пропонують пройти. Тобто не нам, а супертестерам. І давайте відразу перейдемо до танку восьмого рівня, про який я вам зараз розповім, щоб ви розуміли, що дійсно може бути. П Т САУ восьмого рівня ІСУ сто двадцять два два. Її також дуже інтенсивно тестують, середня шкода в неї триста дев'яносто, базове пробивання бронебійною бебехою складає в двісті п'ятдесят вісім міліметрів, а кумулятивним в триста. Це двохстволка, як ви знаєте, у нас є об'єкт сімсот три, який має два ствола, і цей танк також може робити залп. Перезаряджання без обладнання в десять секунд, та і в загальному на цьому танку можна доволі непогано фармити і пробивати ББшками за рахунок високого пробивання та швидкого польоту снаряда в тисячу сто метрів. Звісно, КВНів немає, швидкість сорок кілометрів і бронювання в лобі сто дев'яносто, відповідно тисяча чотириста хп, а от уже рубку якщо брати, то під кутом вас будуть пробивати шістдесят п'ять міліметрів в бортах, це фігня. Цей танк зробили наподобі Хорі, Хорі три, які вийшли нещодавно у японські гілки. Але в загальному можу сказати, що цей танк високий кандидат на восьмі рівні. І найголовнішою технікою, яка буде в новорічних коробках, це Type шістдесят три. Цей танк знаходиться на восьмому рівні, і він у нас буде в релізі в дві тисячі двадцять четвертому році, він вийде як нова гілка, тому що уже тестується Type сімдесят один, Type шістдесят вісім і інші танки восьмого рівня. Їх хочуть випустити у реліз у двадцять четвертому році. Якщо WarGaming хоче це зробити, пам'ятаєте, як було і зі Шкодою, і з Вайпером, як випустили гілку Мінотавро і випустили ве зе п'ятдесят п'ять. Спочатку продавали танки, а потім випускали гілку, але тут все навпаки. У нас рухається новий рік до початку. І вже Type шістдесят три почали тестувати ще у вересні. Якщо тестувати почали у вересні, то до нового року він буде готовий і в коробках він буде. І люди будуть купувати більше коробок для того, щоб отримати новий танк і зрозуміти його механіку, тому що це нова механіка, це не якийсь барабан, це не якась П Т САУ з вісьма снарядами там і перезаряджанням вісім секунд між пострілами і перезаряджання барабану в двадцять секунд. Це серйозна машина, яка має гармату охолодження і розкид на сто метрів при охолодженні гарматі нуль двадцять шість, а без охолодження нуль тридцять шість. Тобто Альфа Страйк триста двадцять, бронювання можна сказати, що майже немає, але в загальному танк чудовий. Пограв на ньому, зрозумів, що цей танк більш-менш підходить для тих людей, хто вміє грати. Не скажу, що для тих, хто погано грає, він підійде, але все ж таки він дуже, так скажемо, скілозависим.
Ну і давайте зараз швиденько я розповім вам про ті танки, які будуть із мілких рівнів, треті рівні та п'яті рівні. Першого, з чого я начну, це А сім Е три, це ес те третього рівня, Британія. Наступний танк це Panzerwagen тридцять дев'ять, Чехословаччина, третій рівень ел те. М двадцять чотири Чафі, номер п'ятсот дев'яносто чотири, США, ел те Пре. Середня шкода сто десять, пробивання базовим снарядом дев'яносто шість, а голдовим сто сорок три. Так, швидкість польоту, особливо бронепідкол вісімсот шістдесят дев'ять метрів, мене дуже здивувала. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, перезаряджання гармати чотири чотири секунди та час зведення півтори секунди. Відповідно, що на цьому танку ще є і ка ве ени, навіть більше, ніж у десятих рівнів, аж цілих десять градусів донизу. Я можу сказати, що цей танк буде чудовою нагородою п'ятого рівня, якщо ви любите колекційну техніку та пограти просто в задоволення. Але не буду говорити нічого, тому що п'ятий рівень у нас є ка ве один, зарядив фугасницю або ж то той самий ка ве два, попався з ними в бій, і твоїх ХП нема, тому що тут п'ятсот п'ятдесят хітпойнтів, швидкість всього п'ятдесят шість кілометрів. І відповідно ще є одна така сама цікава техніка ер ем те США ес те п'ятого рівня, барабан на три снаряди. Зараз на картинках ви все це могли бачити та можете зрозуміти, що цей танк нараховувався як пе те САУ. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Якщо ти ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйся. Тихої та мирної ночі. Всім дякую. Пока-пока.